Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 152. Доведіть, що не є тотожно рівними вирази. Перше. Порівняємо вираз 4 мінус m квадрат і 2 мінус m в дужечках в квадраті, квадрат різниці. Давайте підставимо замість m число 1 і маємо 4 мінус m в квадраті буде 4 мінус 1 в квадраті. І це дорівнює 4 мінус 1 і дорівнює 3. А квадрат різниці чисел 2 і m дорівнює 2 мінус 1, все беремо в дужечки і в квадраті. І це 1 в квадраті, і це 1. Отже, ці вирази не є тотожно рівними. Порівняємо вирази модуль числа мінус m і число m. Давайте підставимо замість m число мінус 1 і подивимось, чи будуть ці два вирази рівними. Підставляємо модуль мінус мінус 1. Закрили модуль. Мінус на мінус в середині модуля це 1, ну а модуль одиниці це також 1. Все. Тобто перший вираз дорівнює одиниці. А другий вираз m. M у нас мінус 1. 1 не дорівнює мінус 1. Отже, ці вирази також не є тотожно рівними. І порівняємо останні два вирази. Давайте підставимо замість m одиницю і подивимось значення кожного виразу. Якщо m в кубі плюс 8, замість m підставити 1, цей вираз буде дорівнювати 1 плюс 8, і це буде 9. І тепер треба підставити в другий вираз замість m одиницю. Це буде, відкриваємо дужечку, 1 плюс 2, закрили, помножити на 1 в квадраті плюс 4. Далі, в першій дужці сума 3, в другій дужці сума 5, дорівнює 15. 9 не дорівнює 15. Отже, ці вирази не є тотожно рівними.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!